Доброго дня! Розпочався новий тиждень. І на цьому тижні ми будемо з вами розмовляти про тварин інших широт. Сьогодні розпочнемо розмову про тварин Африки. Я пропонувала вам переглянути відео про цих тварин. І зараз спробуємо відгадати загадку. Дуже товсті ноги маю, ледве їх переставляю. Сам високий я на зріст. Замість рота в мене хвіст. Хто це?
Слон.
І сьогодні ми з вами зробимо слоника з пластиліну. Ось такого слоника ми з вами зараз зробимо. А перед цим давайте з вами пригадаємо, якого кольору слон і як він виглядає.
Слон є найбільшою наземною твариною на планеті. Він такий великий, що навіть не поміститься у твоїй кімнаті. Великий тулуб та голова, великі вуха, а хвіст зовсім маленький. Шкіра може бути різного кольору, від світло-сірого до коричневого. Головна ознака слона – це наявність хобота, який виконує різні функції. Завдяки йому тварина нюхає, дихає, захоплює їжу та видає звуки. Також у слонів є бивні.
Пригадала, як виглядає слон? А зараз я пропоную зробити слоника з пластиліну. Для роботи нам, як завжди, потрібна дощечка, стек, пластилін і обов'язково серветочка. Пластилін у нас білого, чорного та коричневого кольору. Якщо ви хочете зробити слона сірого кольору, то потрібно змішати білий та чорний пластилін. Я вже заготовила. Змішала білий з чорним і вийшов ось такий сірий пластилін. У мене слоник буде сірого кольору. Якщо ви бажаєте, можна зробити і коричневого кольору. Ми з вами розмовляли про те, що слоник може бути і сірий, і коричневий. Приступаємо до роботи. Откладаємо нам непотрібний пластилін, кладемо шматочок пластиліну. Розрізаємо його навпіл. Відкладаємо поки одну частинку. І з одної частинки ми відрізаємо половинку Одна частина це буде голова в нас, з другої частинки, отак, легше його притиснути трошки, і розрізати на чотири частини. Це в нас будуть ноги слона. Першу половинку, яку ми відкладали, відрізаємо третю частинку його. Ось ось один, два, три частинки. Третю частинку ми відрізаємо, і це буде сама велика частинка, оце буде тулуб. І меншу третю частинку, що ми відрізали, трішечки прокручуємо ковбаску, щоб нам було зручно розрізати ще на три частинки. Це буде в нас вуха та хобот нашого слона. Приступаємо до роботи. Наше слоненя шукає собі друзів. Чекаємо ваші роботи. До зустрічі!